Наступний комплект ось такий. Такий малюнок має. Так. Дістаємо під ковдру. Гарні, цікаві дуже кольори. Схоже, до речі, ніби вишито ниткою, але це такий малюнок. Так, ось так. Білий ніжний такий колір. Інша сторона також дуже гарна йде, це подвійний, ну, подвійний йде. Підковдра ось така вона так виглядає. Дуже яскраві гарні кольори. Ось так також. Так, далі наволочки. Наволочки йдуть такі самі, як підковдра. Так, ось такий малюнок з однієї сторони. Ось так. З іншої менше трішки малюночку, ось так. Так, давайте подивимось. Це такий білий колір за рахунок того, що мало фарби, то приємний дуже матеріал. Ранфорс взагалі, от, ну, не, не тільки Ранфорс Сатин, от якщо більш е, фарба яскрава, якщо багато, то він йде більш такий щільніший. А якщо менше фарби, то м'якіший. Ось так він виглядає близько. Так. І ось така гарна, дуже-дуже гарна, яскрава простирадло.